Первосвященник – це завіт з Богом. Чимало людей запитують, для чого сьогодні потрібно жертвувати в церкві. Жертвує той, кому потрібен Ісус Христос, а Він сьогодні є для нас первосвященником. У Божому домі ми зустрічаємося з первосвященником, який відкриває нам волю Божу, Його план, суть нашого життя, допомагаючи втілити Слово Боже. Якби Авраам відкинув первосвященника, то ми не знали б батька віри. Якби Мойсей відкинув волю Божу, то Божий народ не був би звільнений з рабства. У житті людей, де немає Бога, крах і розруха. Тому кожна людина і кожна нація потребують будинку Божого і первосвященника. Первосвященник – це заповіт, договір з Богом, доступ до Бога у нашому житті. Первосвященник і церква – це громадянство, тому Бог віддав час, щоб кожен міг отримати громадянство небо, і коли настане година, людина змогла піти не в пекло, а в рай до небесного Батька. Вибір робить кожна людина, але без заповіту, без первосвященника і дому Божого досягнення волі Божої стає нереальним. Тому наше ставлення до народу Божого та розуміння про народ Божий мають бути такими ж, якими вони були у Мойсея, у Авраама, у Павла, у Петра та у Ісуса, який є глава Дома Божого. Дивіться канали Салтаненка, ви зможете спасти свої душі, врятувати. Благословляємо вас.